В інтернеті гуляють такі мудрості. Я не знаю навіть, хто це написав, і там зазначено автор невідомий. Я трохи їх вам почитаю, а ви, якщо можна, прокоментуйте, будь ласка. Я попросив у Бога покарати мого ворога. І Бог сказав мені: ні. Йому судилося стати твоїм найкращим другом. Питання моє таке: про що має просити людина, якщо перед нею ворог? Ну як не просити, щоб допомогли його знищити? Поясніть мені, будь ласка.
Я не думаю, що про це потрібно просити, звісно.
Ну це ж ворог.
Ну, це тільки в тому разі, якщо це глобальний ворог.
Так, який хоче мене знищити.
Не просто мене.
Так, а взагалі знищити все навколо.
Так.
Тут відповідає Творець, йому судилося стати твоїм найкращим другом. Якщо я це тримаю в голові, хоча переді мною ворог, що тоді відбувається, ви можете мені сказати?
Ну, ти потроху налаштовуєшся на те, що можеш з ним зблизитись.
Так, і це правильний шлях.
Так.
Тобто над цією ненавистю, над усім цим станом, те, що він мені наробив, я все ніби забуваю і кажу, ти будеш моїм другом.
Так.
Це можна назвати молитвою?
Так, це молитва і це станеться.
Це станеться. Далі. Я попросив Бога дарувати мені терпіння, і Бог сказав мені, ні, терпіння – результат випробувань. Його не дарують, йому вчаться.
Так.
Скажіть, я не знаю особисто, як навчитися терпінню. Я весь час, ну тобто, виходжу.
Ще прийде час.
Ще прийде час.
Ти ще молодий.
Скажіть мені, будь ласка, а як навчитися терпінню? Як все-таки?
Цьому не вчишся.
Ось, а як?
Цьому вчишся з власного життя.
Тобто, коли я виходжу і виходжу і виходжу, я в якийсь момент все-таки доходжу до стану, що таке зі мною? Треба по-іншому почати жити.
Ну, ти просто змінишся і все.
Змінююсь. І стаю більш терплячим.
Так.
Ви себе вважаєте людиною терплячою?
Сьогодні, можливо, так.
Зрозуміло. А колись ви були
Колись я був...
вогонь.
Так.
Так, тобто це приходить все-таки з досвідом таким.
Це з досвідом, це з роками,
Зі стражданнями.
зі стражданнями, зі старістю.
Зрозуміло. Отже, це правильна відповідь, що терпіння не дарують, йому навчаються, таки навчаються.
Так.
Далі. Я попросив у Бога забрати мою гординю. І Бог сказав мені, ні, гординю не забирають, від неї відмовляються. Зрозуміло, що гординя, потрібно з нею працювати, це зрозуміло.
Угу.
Але ось що означає відмовитися від гордині?
Це що ти не хочеш нічого вирішувати за допомогою гордині.
А ось коли ви говорите гординя, ось що ви маєте на увазі під цим? Що це я вмію, я знаю, я вище за всіх?
Звеличення.
Звеличення над іншими.
Так.
А що треба зробити? Принизити себе?
Та ні, принижувати не вийде.
Не вийде, правильно.
Це вже має прийти як друга природа. Це наслідок досвіду і часу.
Тобто я можу відмовитися від гордині, в результаті можу?
Не повністю.
Не повністю.
Не повністю. Тому що інакше ти не зможеш існувати.
Відбувається якийсь останній удар, що все-таки вибивають із мене гординю чи ні?
Ну, я не знаю, який це останній удар, але це відбувається.
Відбувається.
Поступово так.
А що таке людина без гордині, ви можете мені сказати? Або з мінімумом гордині? Ось що-небудь таке. Що це за істота така?
Це дуже мудра, дуже розумна, дуже стримана, в якій практично, окрім розуміння всієї природи, немає нічого іншого.
Тобто виходить так, що саме гординя затримує те, щоб ми відчули природу. Гармонію – це гординя.
Так.
Далі. Я попросив Бога подарувати мені щастя, і Бог сказав мені: ні, я даю благословення, а чи будеш ти щасливий, залежить від тебе.
Це правильно.
Правильно? Тобто виходить, що Творець благословляє нас на щастя, виходить, а ми чомусь нещасливі.
Так. А ми не приймаємо цього благословення.
Чому?
Не бажаємо бути щасливим.
Тобто це через нас усе відбувається.
Так.
А ми розуміємо, що він нас на щастя благословляє, чи ми проклинаємо взагалі все, що він дає, ми говоримо, ти не те дав.
Ні, ні, ні. Уся природа, усе життя – це все дано нам для щастя.
Так? Що ж ми за істоти такі? Нам дається щастя,
Це ми.
а ми біжимо від нього, ми від нього, ми говоримо, його немає, ми шукаємо його весь час. Тобто ми говоримо, ми шукаємо щастя, а щастя ось воно, так? Так виходить.
Так.
Що зробити, щоб людина була щасливою? Ви вибачте, що я такі прості прямі запитання ставлю, але ось так от.
Нічого не вдієш, вона має вчитися.
Вчитися бути щасливою.
Так.
Тобто, в принципі, я маю погодитися, що від Творця виходить тільки щастя, що навколо щастя, ось воно. А мені потрібно це тільки відчути.
Так.
І що я зробити повинен, якщо можна ще раз?
Ти пам'ятаєш книжку про чарівника?
Так, пам'ятаю.
Пам'ятаю, щоб стати його другом.
Так.
Що він чекає.
Так. Отак, ось це, в принципі, розповідь про те, як можна досягти щастя.
Зрозуміло. Тож для наших глядачів і слухачів є у нас ця книжечка, і вона записана на аудіо. Ви читаєте цю казку, і щоб пошукали і знайшли. Це називається «Казка про доброго чарівника». А ось заодно зробили таку маленьку рекламу. Приголомшлива книжка. Я попросив у Бога вберегти мене і близьких від болю. І Бог сказав мені: ні, ми страждаємо і перемагаємо страждання разом. Тобто, так от я дивлюся, Бог не дає відповідей на прямі запитання. Він не дає нібито ось за цими всіма цитатами відповіді ось такі «тримай-но, будь ласка». Він каже: ні, ти сам повинен. Ні, ти сам повинен. Це ось така робота.
Так, це наша робота.
Тобто він весь час нам дає роботу, він не дає нам прямі ось такі подарунки.
Він нам спеціально створив перешкоди. Так, адже егоїзм – це найголовніша перешкода.
Тобто ось тут говориться, що він просить звільнити від болю, а Творець відповідає: ми страждаємо і перемагаємо страждання разом. Ось це ти повинен зробити. Тобто виходить, що біль необхідний.
Так, звичайно.
Так? Ось це звичайне ваше.
Ну як же, якщо б не було болю, ти знаєш, що ми могли б зробити?
Але коли мені боляче, я ж природно прошу, звільни мене від болю.
Ось це і треба, щоб ти відчував біль і просив.
Це називається піднятися над болем.
Так.
А можна ось коли-небудь прийти до такого стану, щоб не відчувати болю?
Якщо ти заздалегідь будеш бачити і знати, як чинити, ти не будеш так чинити, щоб відчувати біль.
А якщо є якась хвороба, біль, чи можна з цим впоратися без пігулок?
Я думаю, що можна.
Так? Тобто можна піднятися якимось чином над болем.
Я думаю, що за допомогою внутрішніх зусиль людина може піднятися вище за всі хвороби.
І далі йде кінцівка, така собі, трошки. Я попросив сил, і Бог послав мені випробування, щоб загартувати мене. Я попросив мудрості, і Бог послав мені проблем, над якими треба ламати голову. Я попросив мужності, і Бог послав мені небезпеки. Я попросив любові, і Бог послав мені тих, хто потребує моєї допомоги. Тобто ми, в принципі, для Творця як діти, яким треба весь час ставити перешкоди якісь, так?
Ну так виходить.
Виховувати. І ось це все виховання, те, що відбувається сьогодні, усі страждання, відсутність лідерів, нормальних, увесь біль, війни, це все ось ці ось перешкоди, які людство має пройти.
Так. Так.
І до чого прийти в результаті?
До любові.
Це переможна відповідь, чесно вам скажу. Тут я навіть просто підняв руки. І ось далі тут є кінцівка. Я не отримав нічого з того, що просив. Я отримав усе, що мені було потрібно.
Це вірно. А хто писав це?
Невідомо, невідомий автор. Гуляє в інтернеті, це повсюдно. І загалом, як я розумію, це збір такої мудрості. Це ось справді, я отримав все, що потрібно, і не отримав нічого з того, що просив. І ось далі, наприкінці, дуже цікаво. Це те, що ви весь час говорите. Я попросив Бога допомогти любити інших так само, як Він любить мене. І Бог сказав з радістю: о, нарешті ти зрозумів, про що треба просити.
Угу.
Людина приходить у результаті всього цього, всіх цих прохань, усіх цих станів, до того, що допоможи мені любити інших так само, як ти любиш мене. Тобто, можна сказати, ось ви самі взяли і відповіли – до любові.
Угу.
Тобто так чи інакше нас ведуть лише до цього стану.
Так.
Він люблячий, і ми повинні бути люблячі. Ми зрозуміємо це коли-небудь.
Наскільки я розумію, що сказано в Торі, то ми прийдемо до цього.
Прийдемо до цього.
Так.
Багато доведеться страждати, схоже, так?
Я не думаю.
Так, думаєте, що можна бути усвідомлення?
Я думаю, що ми вже близько.
Це прийде до нас як вищий розум, чи через досвід помилок, страждань, як ви думаєте?
І так, і так.
Так. Тобто об'єднуватися.
На досвіді помилок і страдань ми почнемо чути вищий розум.
Що це звучить весь час, так?
Так.
А ми це не чуємо, ось тільки це. Тобто в нас насправді відбувається розвиток слуху.
Так.